Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Зранку четвертого червня Росія атакувала Дніпро. Внаслідок падіння уламків ворожих ракет у місті потрощило приватний сектор, пошкоджено півтора десятка автівок. На жаль, є поранені, серед них одномісячна дитина. Чим били окупанти, куди хотіли поцілити та як Дніпро оговтується від удару рашистів? Дивіться за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня, її нема. Там, де стояли кролі, там теж нічого нема, абсолютно нічого. Все вибито, зламано і дверей там теж нема, можете побачити. Коротше, нічого нема.
четвертого червня ранок у Дніпрі почався з гучних вибухів. Як пізніше роз'яснили у повітряних силах, рашисти били по Дніпропетровщині крилатими ракетами, запустили два «Іскандери К» з території тимчасово окупованого Криму. На щастя, обидві збили українські сили П П О, але уламки впали на інфраструктуру.
Мені подзвонили сусіди, сусідка подзвонила, вона майже плакала і сказала, що приїжджай сюди, бо тут нічого нема. От, тому я тут. На щастя, пройти можна, але важкувато, бо деякі двері, там, які залишилися, вони просто не відкриваються. Їх придавило вікна, їх нема. Там у літній кухні залишилось лише одне. І то, то, того, що воно там з іншого боку, і хвиля його, ну, не торкнулася.
Як повідомили в Дніпропетровській ОВА, на щастя, обійшлося без загиблих. Утім, багато людей отримали поранення різної ступені важкості. Станом до одинадцятої ранку відомо, що постраждалих семеро, серед них діти. Сили П П О збили дві ракети, але внаслідок падіння уламків є пошкодження цивільної інфраструктури, виникла пожежа, поранені місцеві мешканці. Серед них діти, хлопчик, якому один місяць у задовільному стані, лікуватиметься амбулаторно. сімнадцятирічний юнак у лікарні в стані середньої тяжкості. Постраждали шістдесятивосьмирічний чоловік і три жінки тридцяти двох, тридцяти шести і п'ятдесяти шести років. Одна з них госпіталізована, лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. Пошкоджено півтора десятки авто, вибиті вікна у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні. Людмила – матір того самого сімнадцятирічного хлопця. Жінка каже, що в момент падіння уламків вся її сім'я була вдома, чоловік, двоє дітей та її старенька мати. Усі, крім хлопчини, відбулися переляком. Молодшу дитину дивом від уламків захистив чоловік.
Чоловік, мама, двоє дітей. І по сусідству живе брат теж з родиною, у них один, одна дитина, троє їх. Чомусь стала закрити вікна, щоб дітей не побудила. Одне вікно встигла закрити, тоді почувся звук Летить свист ракети. Як воно просвистіло і бахнуло, ми бис... чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, і молодша швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшому, старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю. Ти не розумієш, що просто летить ракета, ти чуєш свист, а від вибуху ти просто в стресі, ти не розумієш, як це. Просто. А тоді вже після ти не знаєш, що тобі робити. Просто не знаєш і все. Ти ходиш, у тебе в хаті одне скло, там, де ми спали, повністю рама випала на наше місце, квіти вилетіли сквозним в другу комнату. Тобто якось так. Страшно, дуже страшно на самом деле.
Відчув на собі наслідки русского мира і Олександр. Чоловік був удома і прокинувся від першого вибуху ракети. Передає слова очевидця Суспільне Дніпро. Почули проліт ракети і сильний вибух. Було відкрите вікно, вилетіла москітна сітка в палісадник. Скло лишилося ціле, поламало люстро. Зразу ж другий проліт і удар. Посипалася штукатурка, з'явилися тріщини на штукатурці на стінах. У сусідів уламки шиферу встрягли в землю, як кинджал. Я був у квартирі, підскочив з дивану, будинок підстрибнув на місці. Пошкодили рашисти в Дніпрі не тільки приватний сектор, але й шістнадцять багатоповерхівок, місцеву лікарню швидкої допомоги, поліклініку та школу. Навколо ж очевидці знаходять сотні ось таких от металевих кубиків. Ракети з подібним начинням використовують спеціально, щоб вбити побільше живої сили противника. Тож, на щастя, ракету вдалося збити П П О. Якби цього не сталося, кожен такий уламок міг забрати життя одного мирного українця. дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року така сама ракета прилетіла по Чернігівському драмтеатру і забрала сім життів. Тоді загалом постраждали ще сто двадцять дев'ять людей, з яких п'ятнадцятеро дітей та п'ятнадцять працівників поліції. Через атаку армії Р Ф по Дніпру четвертого червня правоохоронці відкрили провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, повідомили в обласній прокуратурі. Команда T S N ua бажає швидкого одужання всім постраждалим від атаки на місто і вкотре закликає українців за можливості не нехтувати сигналами повітряної тривоги і не забувати хоча б про банальне правило двох стін. Ваша пильність може врятувати життя вам і вашим близьким. А у мене на цьому все. Ставте лайки, залишайте коментарі, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити важливі новини. Спокійного вам дня і до зустрічі!